Привіт! Сьогодні ми будемо розпаковувати листа. Правда, на іншому столі. У мене по добрій традиції вкрали стіл. До цього був пінцет, тепер стіл. Да, ну, хоча б я знаю, де знаходиться цей стіл. Його конфіскувала моя дружина за благо країни. Бо вона працює і днем, і ввечері, енергетик, щоб у нашої країни було світло. Тому така вже доля чоловіка віддати свій стіл, щоб дружині було зручно за ним працювати. А от пінцет, який начебто похитили родичі, я його так і не знайшов. Але я не втрачаю надії знайти цей пінцет, бо він до мене дорогий не тільки в душевному плані, а й в майновому. Так, да, я його колись знайду. І стіл мені повернеться, коли росіяни всі здохнуть. Походу, це буде не скоро. Так, давайте, дивіться, мені тут саме цікаве знаходиться конвертик, як я казав. Тут знаходяться конверти власного виробництва. Я підписався на розсилку. Да, і мені кожного місяця тепер будуть до кінця року присилати такі конверти. Да, тут внутрі знаходяться конверти власного виробництва. Petrovka Post називається. Так, як там казала одна розумна людина, це майбутнє української філателії, не Укрпошта. Так, давайте десь з бочку тут відкриємо. Тут марочки, не хочу тут відкривати. Ну тут, щоб гарно було. Я, може, неправильно роблю. Да, ножиці я купив. Тепер такі ножиці ніхто не може забрати. Це ножиці з цими трансформери автоботи. Це автобот, який прогулював школу, та замість того, щоб стати автомобілем, став ножицями. Так що не прогулюйте школу, університети, ходіть, навчайтесь, саморозвивайтесь. Мені навіть підпис поставили. Велике дякую. І ще підпис. Ще велике дякую, тільки він якось відрізняється. <laughs> І який з них оригінальний, думаю, той, що на конверті. Тут уже так, щоб було. Да, тут конверти виходять по графіку для визначних подій, як я розумію. Але ще є визначні події, які трапляються в історичному ході. Там, наприклад, звільнення Херсону, яке відбулося, та інше. Тут повинні бути також парочку не входящих по плану конвертів. Зараз ми з вами подивимося, ви скажете свою думку, як вони вам подобаються чи ні. Чи дуже сильно подобається, бо те, що я дивився по фотографії, мені дуже сподобалося.
Хо-хо-хо. Так. Ну, мені вже, якщо чесно, я вже побачив, мені вже дуже сподобалося. Да. Трошки вони нестандартні, але так. Вони і не в хронологічному порядку лежать, я так розумію, це. Дивіться, яка перша. Хоба. Азовсталь. Це коли наших повернули з Азовсталі. Це була визначна дата. Да, ніхто не вірив, що їх повернуть, їх там уже і клітку готували, де їх судитимуть. Там вже і смертну кару хотіли. Але всі переіграли російських дурників і повернули собі наших. Не всіх, але частину. Так що дивіться, які вони щасливі. Та й ми щасливі. Тираж 15 примірників. Бачите, гасіння того самого дня, 20 дату, це саме класне. Що можна відслідкувати історію України. Бачите, вони гарні, класні. Так що ось у нас перший конверт з цією видатною датою. 15 примірників. Далі. 30.09.22, 18. Україна подає до НАТО. Мене, щоб я переб'ю, пробачте, я підписочку зробив, як вона називається, з жовтня. Так, а бачите, тут вересень, тут вересень. Так що ось, 30 вересня. Це непланові випуски. Це Україна, коли подала заявку в НАТО. Да. Всі у нас на роботі казали, чого подаємо. Я кажу, якщо нас там не чекали б, то не було б причини подавати. Я як особисто рахую, нас там чекають. Тому що жити дружно та усім разом це набагато краще. Тим паче вже інший світ, інше майбутнє. Так що це все добре. Так що це тільки наші сусіди, дурники, хочуть в кам'яному віці жити та хочуть бути якимись володарями чогось, непонятно чого. Так що нехай живуть самі, а краще хай здихають і більше не з'являється таке чудо. Да, зараз, як побачили, всі диктатори почали триматися друг за друга, бо, якщо чесно, світ вже не ну, вони вже не потрібні, ці диктатори, вони рудименти цього світу майбутнього. Тому що і Україна стала першою лінією оборони від цих диктаторів і буде тією самою рукою, яка знищить цю диктатуру по всьому світу, і буде першим і останнім гвоздем цієї Ну і початком нового світу, і кінцем старого. Так що ось отак от. За Україною майбутнє. А ми їм допоможемо. Не тільки нам, ми будемо прикладом для всього світу. Наші подвиги будуть виспівати в легендах та пересказувати від одного до іншого, від діда до внука, від внука до прапраправнука. Дивіться, тираж 35 примірників. Так. Давайте далі. Поїхав мій жовтень. Так, гляну, зараз відкрию. У мене тут відкрите. День територіальної оборони. А ну, одну хвилинку, то мені телефонують. Так, трошки вибачаюсь, зателефонували. А, ще головне, дивіться. Пробачте. Марочки. Тут використовується дуже, я так побачив. Перший раз відкриваю марочки, бачите, тематичні. Типа військова тематика, військова марка. Це дуже класно. Вон, дивіться, яка марка України. У мене навіть такої немає в колекції. Тепер у мене є. Ворог без сили, коли ми разом. Територіальна оборона. Вон, ви бачите, тут навіть. Да. Ну, тут би також не помішало би написати, типу, чому присвячений цей конверт. Пару строчок, щоб до навіть однієї. Типу, то було би класно. І зрозуміло, ну, не то, що я не так зрозуміло, к чому, але так, щоб навіть неосвічена людина, яка потрапить цей конверт в майбутньому, через мільйон років, вона така гляне, о, це азовців звільнили, це класний конверт. Так, от бачите, 2 жовтня відзначається День територіальної оборони України. Воїни ТРО – це герої, які зіграли важливу роль в обороні Києва від рашистських загарбників, допомогли звільнити Сумщину власними зусиллями. Да. Це дуже класно. У нас також тероборона. У мене знайомі тероборони. У мене під домом госпіталь був тероборони. Так що всім допомагали, всі гуртом і зуміли зупинити рашистську загрозу. І вона тільки на юзі залишилася. Так що ось отак от. Так, мене збивали. Так, ось це запланований. Космічну марку не знайшов, походу. Україна космічна держава. Це Всесвітній тиждень космосу. Дивіться. Тут навіть написано, хто це саме. Це, я так розумію, Леонід Константинович Каденюк. Перший єдиний астронавт незалежної України. Треба збільшувати. Герой України, кавалер ордену за заслуги третього ступеня, кавалер ордену за мужність, удостоєний медалі за космічний політ.
Тираж 20 примірників. А тероборони скільки примірників? Дуже цікаво. Щось я підсів на ці примірники. 20 екземплярів. Так, далі. Хоба! <laughs> Ще один визначний день. Вон флаг України домалювали. Кримський. <laughs> Байрактар. І маяки України. Да. Дивіться, 2020 року. Маяк Іллінський, бачите. 8.10. Визначна дата. У мене тоді теща приїхала до мене в гості. І вона виходить, вона виїхала дуже зранку. Вона ще не знала про новини, що мост лупнули, тут треба було дописати. В честь знищення. Ну, не знищення, а руйнування частини моста. Вона виїхала і не знала, що мост бомбанули. Вона коли приїхала, я розповідаю, вона така, да, всі щасливі. Да, всі радувались цьому дню. Тому що він так мосолив. Такий найзахищеніший, як там, об'єкт Російської Федерації. Навіть Путіна так не захищають. Тут бойові дельфіни на варті стали і бах, прогавили. Хоба, ще дивіться, ще є листівка. Да, я вирішив ще й листівку зробити. Ого, вона навіть гашена. Дивіться, яка. У мене такої марки нема, хоч бери її та збирай. Так, сюди покладемо. Так, а скільки їх примірників? На листівках не пишеться, скільки примірників. А конвертиків таких 20 екземплярів. Щось я забуваю, дивіться. Ого, оце прям бойовий конверт. Це запланований. Хоба, це конверт в День захисників і захисниць або День захисника України. День захисників вітчизни і День козацтва. Це прям все в одному і прям мега конверт. Дивіться, яка марка. У мене такої немає. Ну, це прям знайти, підібрати цей конверт, я розумію, це прям must have. Це дуже велика робота. У нас таких марок взагалі немає. Де він знаходить?
Ну це супер. Дивіться як. Богдан, он САУ стріляє. Так що, он, дивіться, як полум'я, ще штамп на нього зайшов. Ну це прям круто. Дуже сподобався. От якщо б мене не було підготовлений текст, <laughs> к чому конверт, було б важко так описати. 40 примірників. Так, і ще половина залишилась, я вже в восторзі. Так, зачекайте, ще повинно бути 18-го. Це так. Кудись пропав до 18 числа. Це Україна війшла до Ради Європи. Щось його немає. Треба буде запитати, де моя Рада Європи. І 28-го у нас День визволення України від фашистських загарбників. І ще, як воно називається, зброя. І не тільки. Так, до загарбників. Давайте загарбників перші подивимося. Вони всі від одної дати, 28.10. Дивіться, яка марка. 2020 рік. Україна вільна. Да, скоро ми ще раз звільнимо Україну від говна. 20 екземплярів. Це на цей крутий конверт 40 екземплярів. Це дуже класно. Що найкрутіший конверт з найкрутішою кількістю. Так, дивіться. Це техніка та зброя, яка допомагає нам звільняти Україну від рашистів. Це в честь неї конвертики. Тепер можна зібрати колекцію. Petrovka Post, бачите, віньєтка називається. Козак 2 А. А я не знаю, що значить. <laughs> Ось такий. 10 примірників. Нічого собі, оце раритет. Це я дуже радий, що в мене такі і не радий одночасно. Треба більше таких людей, більше людям щастя принести до хати. Та і дуже радий, що я якийсь є унікальним власником цього виробу. Але краще б це було б більше у людей. Бачите, тут є ось така і віньєточка. Тут Стугна П. Ну, Стугна П, звісно, це класна річ. Як там казав, не можна вертольоти збивати. Є теоретично можливо збити вертольот. А потім відоси, як хлопці по два рази подряд збивають вертольоти, гелікоптери, ці рашистські, блін. Так що вони прям роблять неможливе. За це велике шана їм. А он вулкан М, малюк. М це малюк.
Дивіться, який він класний. Все мені пишуть да пишуть, хватить мені писати. Я відео знімаю. Поки родичів немає, то дзвонять. Так, дивіться. Петровка. А, оплот БМ. Оце класний танк. Камуфляж наш. Також 10 примірників. Ось таким цікавим виявився жовтень на події та визначні дати. Як вам? Класно прожили ми з вами жовтень. Чи могли б ще краще? <laughs> Куди ж уже краще? Так що все буде Україна. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь, пишіть свої коментарі. Так що до нових зустрічей.